Чи можемо ми використати енергію земного ядра? Ісландія вже це робить. Дві третини її енергії надходить з унікального відновлюваного геотермального джерела. Вони використовують гігантські резервуари гарячої води під землею для виробництва тепла та електроенергії 24 на 7. І, схоже, по всьому світу інші країни хочуть повторити цю історію успіху.
Геотермальна енергетика, геотермальна електростанція.
Geothermal power plant.
Геотермальна енергетика.
Geothermal power industry.
Але є заковика. Робити це можна тільки там, де є запаси гарячої води під землею, а їх, чесно кажучи, не так вже й багато. Але з'явилася нова розробка, нове покоління геотермальних технологій обіцяє зробити енергію з земного ядра доступною практично скрізь.
It's even available in downtown Paris that you can just simply, if you can drill, you can access to it.
Вона доступна навіть у центрі Парижа. Якщо ви можете пробурити свердловину, ви можете отримати до неї доступ.
Навіть Google робить ставку на нові геотермальні джерела енергії для живлення своїх центрів обробки даних. Тож час дослідити, як ми можемо бурити в нову енергетичну еру і хто від цього виграє. А спочатку про основи. Ось на такій глибині працює звичайна геотермальна станція. Вона може бути різною, але переважно вони розташовані на глибині від кількох сотень до 3000 метрів, там, де зазвичай знаходяться водойми з гарячою водою. Вода викачується для централізованого теплопостачання або електростанцій. Для порівняння, нафтові та газові свердловини часто залягають глибше, до 4000 метрів. Геотермальна енергія 2.0 може бути набагато глибше і не потребує водосховища для гарячої води.
If you want this to be everywhere, you go beyond 4,000.
Якщо ви хочете, щоб це тепло було скрізь у світі, вам потрібно вийти за межі 4000 метрів.
Це Хаймі Бахар з Міжнародного енергетичного агентства. Він був співавтором великого звіту про переоцінку геотермальних потужностей.
Once you go beyond 4,000, 4,000 and 7,000, it's basically it's like a wind resource or a solar resource, right?
Як тільки ви виходите за межі 4000, між 4 і 7 тисячами, це, по суті, як вітрова або сонячні ресурси, чи не так? Тож вона є скрізь.
So it's everywhere.
Земля має різні шари, і чим глибше ви занурюєтеся, тим гарячіше стає. Поблизу ядра маємо 5000 градусів за Цельсієм. В середньому температура зростає на 25-30 градусів за Цельсієм з кожним кілометром вниз. Отже, чим глибше ви бурите, тим більше енергії ви потенційно можете зібрати. Подивіться на ці карти, це перспективні місця для геотермальної енергетики на глибині 2000 метрів під поверхнею, де температура самої землі становить 150 градусів і більше. Це вважається достатньо теплою температурою для виробництва тепла та електроенергії. А ось скільки ви знайдете на глибині 4000 і 7000 метрів. Всі ці ділянки разом узяті можуть розблокувати енергію, яка по 150 разів перевищила щорічний світовий попит на електроенергію. Але просто буріння глибше не принесе енергії. Тож як ми можемо це зробити? Один із способів зараз досліджується в цьому вишуканому селі в Баварії. Канадська компанія Eavor планує відкрити тут свою першу комерційну геотермальну електростанцію у 2026 році.
The special thing about our technology, it's not only the pure depth where we would
Особливість нашої технології полягає не лише в чистій глибині.
Where we drill.
Даніель Мьольк відповідає за діяльність компанії Eavor у Німеччині.
The idea is that we can drill many different wells out of one mother well.
Ми можемо бурити багато різних свердловин з однієї материнської свердловини. Таким чином ми можемо рознести їх віялом.
So we can fan them out. We can drill them very, very long and beyond 8,000 meters length.
Ми можемо бурити дуже, дуже довгі свердловини довжиною понад 8 тисяч метрів. А потім ми можемо з'єднати їх між собою, загерметизувати і побудувати цей великий підземний радіатор.
And then we can interconnect them, seal them, and build this large subsurface radiator.
Вони називають це Eavor-Loop – система із замкнутим циклом. Ключовий момент – вона працює без резервуара гарячої води під землею, оскільки видобуває тепло з сухих порід. Ось як це працює: дві свердловини бурять на 5 тисяч метрів вертикально в землю. Звідти розходяться кілька бічних свердловин, які перетинають дві основні свердловини. Потім по трубах прокачують холодну воду. Протікаючи крізь гарячу породу, вона поглинає тепло і повертає його назад на поверхню. Там вона може бути використана для обігріву будинків через системи централізованого теплопостачання або перетворена на електроенергію за допомогою парової турбіни. Eavor інвестує 350 мільйонів євро в геотермальну енергетику і має кілька патентів на свої технології. Другий проєкт вже запланований на півночі Німеччини, який покриє до 20% теплових потреб Ганновера з його півмільйонним населенням. Але Eavor не єдина компанія, яка спускається глибоко під землю.
Надзвичайно помітним і обговорюваним є один проєкт у США, який переважно використовує технологію гідравлічного розриву пласта.
Компанія Google потребує чимало відновлюваної енергії для живлення своїх центрів обробки даних. Саме тому у 2021 році компанія вклала угоду зі стартапом Fervo Energy про будівництво нового типу геотермальної електростанції в пустелі у Неваді. Цей підхід передбачає створення штучного резервуара гарячої води. Для цього Fervo пробурили дві свердловини близько 2,5 тисячі метрів. Після цього вони розвернули бурові головки і продовжили буріння в горизонтальному напрямку. Ідея полягає в тому, що горизонтальне буріння робить процес теплопередачі більш ефективним і збільшує пропускну спроможність води. Як тільки вони досягли ідеального положення, рідина, зазвичай вода, закачується в землю під величезним тиском, розбиваючи каміння і гірські породи. Потім вода закачується у свердловини, протікає крізь тріщини у гірських породах, нагрівається і виштовхується на поверхню. Такий самий підхід використовується у гідравлічному розриві пластів для видобутку нафти і газу. Він також використовувався раніше в геотермальних дослідженнях в 70-х роках, особливо в Європі. Але Fervo, схоже, підняв цей підхід на новий рівень.
In the short period of
За короткий проміжок часу вони змогли скоротити вартість на 50%, час буріння на 70%.
Time they were able to reduce the cost by 50%, drilling time by 70%. And now they are basically drilling for a 370 or almost 400 megawatt project in Utah.
І зараз вони переважно бурять для проєкту потужністю 370 або майже 400 мегаватт в штаті Юта. Ось чому такий ажіотаж.
This is where the excitement is coming from.
Їхній перший комерційний прототип електростанції в Неваді порівняно невеликий – 3,5 МВт, але вона вже працює. Також галузь спостерігає за другою в Юті, щоб зрозуміти, чи зможе електростанція виробляти в 100 разів більше електроенергії. Але серед усього галасу є побічний ефект – землетруси. Корейський уряд оголосив землетрус у портовому місті Пхохан на південному сході країни особливою зоною стихійного лиха. 2017 рік, Корея. Внаслідок землетрусу магнітудою 5,4 бали в Пхохані десятки людей зазнали поранень, а 1700 осіб були змушені переїхати в аварійне житло. Причиною стала активізація геотермальної розвідки.
Це викликало великий шок, і, на жаль, це був кінець цього проєкту.
It produced a big shock, and that was the end of that project, unfortunately.
Це Вільям Ерсволд, професор Стенфордського університету і експерт з питань сейсмічної діяльності та оцінки ризиків.
So it was a very serious event.
Так що це була дуже серйозна подія, і це був випадок, коли ми пізніше з'ясували, що їхня спроба створити геотермальне водосховище натомість стимулювала зсув, і стався один з тих землетрусів.
And this was a case where we later identified that their attempt to create the geothermal reservoir had instead stimulated a fault, and one of those earthquakes ran away.
Розтріскування гірських порід під землею, щоб звільнити шлях для води, іноді спричиняє численні міні-землетруси. Вони можуть вийти з-під контролю, створюючи ефект снігової кулі.
And we also know that as we go deeper into the earth, the forces get stronger.
Ми також знаємо, що чим глибше ми занурюємося вглиб землі, тим більшими стають сили. Отже, існує потенціал для більшого вивільнення енергії під час землетрусів.
So there is potential for more release of energy in earthquakes.
Ризик землетрусів призвів до суспільної опозиції та заборон у деяких регіонах. Fervo стверджує, що її діяльність була безпечною і контролювалася протягом усього процесу.
Дуже ретельний моніторинг є однією з ключових цілей.
Monitoring very carefully is one of the key goals.
Також дуже ретельна оцінка геології заздалегідь, щоб уникнути відомих розломів та інших речей, які можуть бути проблематичними під час розробки або експлуатації станції.
Also doing a very careful assessment of the geology beforehand so that we avoid known faults and other things that may be problematic during the development or operation of a plant.
Ще одним недоліком нової геотермальної технології є те, що вона використовує багато води. Системи з замкнутим циклом, такі як та, що будує Eavor у Баварії, використовують менше води і не потребують такого сильного порушення ґрунту, що зменшує ризик спровокувати землетрус. Але буріння довгих і глибоких свердловин, необхідних для цього, коштує дорожче. Як і у випадку з майже всіма проривними технологіями, найвагомішим фактором, який стримує геотермальну енергетику наступного покоління, є гроші.
This is the key point, whether geothermal will take off or not.
Це ключовий момент – злетить геотермальна енергетика чи ні.
Міжнародне енергетичне агентство очікує, що без субсидій електроенергія з нових геотермальних станцій буде в кілька разів дорожчою, ніж сонячна та вітрова.
It is important
Важливо позиціонувати це як набір технологій, що швидко змінюється, де ми стаємо кращими з кожним днем і демонструємо їх все більше з кожним днем.
A fast changing technology suite where we are getting better at it every day and demonstrating it more every day.
Це Тара Роджерс, вона очолює дослідницький підрозділ з видобутку надгарячих порід у неурядовій організації Clean Air Task Force.
But within that first of kind, which is where we are today, we expect that most of the first of kind facilities are going to occur where that heat is most shallow.
Але в рамках цього першого в своєму роді проєкту, який триває, ми очікуємо, що більшість перших у своєму роді об'єктів з'являться на невеликій глибині. Причина проста: копання на глибині 4, 5 або навіть 10 тисяч метрів дозволяє видобувати більше енергії, але за значно вищу ціну. Щоб знизити цю вартість, ця чиста відновлювана енергія могла б об'єднати зусилля з малоймовірним союзником – великими нафтовими і газовими компаніями.
Candidly, from a climate perspective, we need that size of player in order to meet our expectations of climate.
Відверто кажучи, з точки зору клімату, нам потрібні гравці такого розміру, щоб виправдати наші очікування щодо клімату. Саме вони можуть рухатися найшвидше і розгортатися в терміни, які дійсно мають значення.
They are the ones that can move this fastest and deploy at a timeline that really matters.
Basically drilling, cementing, finishing, closing the wells, even managing the large projects, which involves underground, knowledge of the subsurface environment, it's 80%, which means that if you spend $100,
Переважно буріння, цементування, обробка, закриття свердловин, навіть управління великими проєктами, що передбачає роботу під землею, знання підземного середовища і так далі, і так далі. Це 80%. Тобто, якщо ви витрачаєте 100 доларів, 80 з них – це основна частина доходу нафтогазової промисловості.
$80 of this is basically oil and gas industry's bread and butter.
Методи буріння, які використовують Fervo Energy та Eavor, значною мірою ґрунтуються на технологіях і методах, винайдених для гідравлічного розриву пластів на початку 2000-х років. Сьогодні на Fervo 90% робочого часу покривають нафтовики і газовики, а засновники та керівництво Fervo та Eavor мають довгу історію роботи у сфері видобутку викопного палива. Існують навіть розмови про перепрофілювання старих нафтових і газових свердловин на геотермальні об'єкти. Але поки що промисловість викопного палива інвестувала лише 140 мільйонів доларів у нові геотермальні розробки. Може здатися, що це багато, але за великим рахунком це майже нічого.
They are waiting and trying to see whether the innovation breakthrough is going to happen for geothermal as well.
Вони чекають і намагаються зрозуміти, чи відбудеться інноваційний прорив і в геотермальній енергетиці.
Що призводить до певного глухого кута, тому що цей інноваційний прорив не відбудеться без великих інвестицій. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, геотермальній енергетиці знадобиться 1 трильйон доларів протягом наступних 10 років, щоб повністю розкрити свій потенціал. Також потрібне краще регулювання або хоча б будь-яке. Сьогодні менш як 30 країн мають якесь регулювання. Багатообіцяльним є те, що ці країни також надають гранти, боргові або страхові схеми для зменшення ризиків і високих початкових витрат. ЄС підтримав проєкт Eavor більш ніж сотнею мільйонів євро, а у США компанія Fervo отримала державну підтримку. Тож геотермальна технологія наступного покоління обіцяє відкрити доступ до енергії там, де раніше її не було. Вона швидко розвивається і може особливо зміцнити енергетичну безпеку в Азії, замінивши вугілля або доповнивши сонячну та вітрову енергію в Європі.
These next generation geothermal projects will not only Provide a profile of electricity that is very unique, this 24/7 firm, clean profile, but it also simultaneously provides quality jobs.
Ці геотермальні проєкти наступного покоління не тільки забезпечать унікальний профіль електроенергії, що працює 24 на 7, але й одночасно нададуть якісні робочі місця. Це оплачувані, добре оплачувані робочі місця з повною зайнятістю, які виглядають точно так само, як ті, що були потрібні раніше або потрібні зараз значній частині підземного видобутку викопного палива.
These are paid, well-paid, full-time jobs that look exactly like those that were previously needed or currently needed in a lot of the subsurface recovery of fossil fuels.
Китай, США та Індія є найбільш перспективними регіонами. Разом вони володіють трьома чвертями потенціалу світового геотермального ринку. Якщо технологія продовжить розвиватися, залишатиметься безпечною, а витрати ще більше знизяться, вона може забезпечити щонайменше 15% всього світового попиту на електроенергію до 2050 року, а з більшою глибиною залягання ще більше. І це може кинути великим нафтогазовим компаніям рятувальний круг, нову відновлювану бізнес-модель, яка все ще дозволяє їм робити те, що вони вміють найкраще – бурити, бурити і ще раз бурити, але залишати викопне паливо в землі.